Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні 11 серпня, я вітаю вас на каналі. Дякую, що ви дивитеся мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за це, за коментарі, дякую за це, що ви не залишаєте мій канал. Дякую. Хочу вам показати це дерево сад. Це тут персик був білий лебідь чи білий лебедєва. Він ще там лишився, його скільки. Він на землю деякі вже перестили, обогнили. А в ньому я зробив прищепи ще трьох сортів. Це Плайне Джим, там є Константіна, ондо, там їх ще скільки лишилося. Ондо, бачите, то Константіна. І тут то Плайне Сан. Теж їх скільки. Ну вони ще ці ще трошки твердіші, бачите, дивіться. Ось їх все скільки. Цих ще три персики Плайне Сану. А цей загрузив трошки хорошо, подивіться, ось бачите, це Плайне Джим. Це я хотів зараз його показати вам. Зараз я зірву скільки персиків. І ми їх зважимо. Все, він має хороший вид, такий гарний, шикарний, дивіться. Ось, дивіться, дивіться, бачите, які персики. От я зараз зірву скільки цих персиків. Бачите, дивіться, ж вирвало його. Його треба так виривати, прокручувати, він такий, зараз ще зо два зірву. Дивіться. Якийсь може. Бачите, хорошо зірвався. От в них така буває ця різко не можна їх тягнути. О. І тут я ще бачу, ось він підпорчений трохи. Оце цих я зірву. А це і цього. Я лишу чотири штуки, хай вони дозіруються повністю, подивимося. А ці вони зараз пізніше зірвуть, хоч тут є і м'які між ними. Оце такі, дивіться. Перше плодоношення. Плайне Джим, серія Плайне. Іспанська селекція. У мене їх є чотири. І зараз ще п'ятого заказав. Плайне топ, не було в мене. У мене є ще Плайне Делішес на другому там участку, але він той ще зелений. Але зараз я хотів одна із нових сортів і таких риночних, можна сказати. Зараз я зважу. Це перше плодоношення, нагадую. Дивіться. 138 для першого. Вроді би казали 200, ну він буде пізніше, ну зараз ще 108.
122. Ну, що це один. 112. Ну, я так зрозумів, що тут менше 100 нема, вже зараз в першому плодоношенні і до 150 може дотягувати деякі. Зараз, а тоді буде він, зараз розріжемо. Розріжемо якусь м'яку, хоч вибрати хоча б. Все вроді м'якший. Зараз ножика візьму. Така його м'яка. Бачите, дивіться. Така. Взяти по соку. Ні. Та тут все тече, тече прямо річкою. По смаку. У мене це перший є, ну, в мене там є ще один більмандо, но він теж жовтом'ясий, буде одна, я його пізніше буду знімати. Там була того року одна сигналка, по неї нічого не можу сказати. Цього року подивимося. А цей теж перший рік пробую. Плайний, взагалі з плайної серії. Солодкий. Такі як екстріми, але ще солодші, повністю мед. Як якісь, і що вони можуть сказати? Він по смаку нагадує якийсь інжирний, чи не інжирний, обичний персик, який не має зовсім кислоти. Солодкий абсолютно. Волокнистості не відчуваю. Трошки чуть-чуть твердовата шкурка зверху, не дуже, ну така вона. М'якоть така трошки хрустовата, чуть-чуть, ну і сочна, соответственно. Ну, може, він ще технічної зрілості, але він вже солодкий, якщо ще перезріє, не знаю, який він буде тоді, щоб ще потримати, він буде взагалі тоді. Ну, соку стільки, що прямо тече з нього. Така серединка, ну, гарний смак, гарний, достойний, достойний цей сорт мати, і тим більше, що товарність його велика. Зараз інжирні персики при такому від вище 100, ви ж розумієте, що по ціні він на базарі такий не дожену, це ж і загрузка така вперше плодоношення, у нас загрузилося скільки цих гілок. Такий гарний сорт. Рекомендую садити для промислового, для домашнього використання. Отакий сорт. То, що тут кісточка не відстає в них, ну я зрозумів, що в плайних тут ні в них не відстає, так може частично. Но тріску в них нема взагалі. Тріску зовсім нема. Іменно цього сорта тріску нема, бо хтось може там колись десь читав, що може є тріск, але в ньому нема, подивіться. Чисто, який я не зірвав, всі чисті. І колір гарний, дивіться, ну вже його під'їдають, понятно. І зрив. Ну, зрив треба прокручувати, бо може обірватися шкурка, як на цьому чуть-чуть обривалося бувало. Треба прокручувати. А так сорт гарний. Садіть, рекомендую садити такого.
Вирощуйте і будете мати такі прекрасні плоди для сім'ї і на ринок. А вам дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Миру вам, добра, Божих благословінь, і все буде наша Україна.